Під час нижньої страховки, коли ми страхуємо через пристрій GriGri, є два способи, як правильно видавати мотузку. Перший варіант – це піднімати нижню руку вгору, щоб зменшати тертя в пристрої, і просто видавати. Піднімаємо, видаємо. Коли нова мотузка, це легко робиться. Легко вибирається, легко видається в дві сторони. Якщо мотузка вже не дуже нова і погано йде через пристрій, можна брати, підставляти вказівний палець через оцю губу таку на, на пристрої і великим пальцем трошки притискати краюшек самого кулачка. Тоді можна легко видавати. Головне мотузку тримати рукою. Тобто у нас мотузка тримається трьома, трьома пальцями, вказівний підставляється під губу і великим притримується кулачок, щоб легше видавалась мотузка. Видали, вибрали. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарних і безпечних тренувань. До нових зустрічей!